Кожен з нас відповідальний за маленькі дитячі долі. І не лише тих, хто став свідком війни. Прифронтова зона України переживає далеко не найкращі часи, а ми не вправі сидіти, склавши руки. Роман-жарт «Пригоди Марка та Харка» проводить паралель між сучасним та минулим, вчить бути чесними, творити добро та усміхатись усім негараздам. В образах козаків автор показав справжню незламність характерів, любов до батьківщини та незалежність.
Марко і Харко – це просто центральні герої, через, ми через них пропускаємо всю іншу інформацію. Це просто умови гри, скажімо. Ми беремо козаччину, бо, в принципі, акцентується увага на сьогоденні.
І тут показується, як люди ну, борються. Наші діти це, це наше майбутнє, так? І якщо вони будуть розвиватися, да, то це буде дуже добре для нас.
Угу.
Кожен, хто прочитає роман, обов'язково впізнає в ньому частинку себе. А оскільки він народився після стотисячного тиражу його маленького аналога, комікса «Марко Запорожець» далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, він завоював довіру та любов не одного покоління.
От такого роману і для молодих, і для старших, і для старих, і для середніх, і для будь-якого віку, як автор каже, від шести до вісімдесяти шести можна читати, сміятися, тішитись, веселитись.
Роман-жарт створює емоційний зв'язок з батьками, друзями, дає основу для майбутніх навичок і погляду на життя. Він вчить бути справжніми друзями, насолоджуватися життям і робити добро безкорисливо.
Вони завжди ходять, ну, грустні, ну, їм треба це обов'язково прочитати, щоб трохи розвеселитися. Марко, а він дуже сміливий. Він, ну, позитивний дуже.
Навіть одна подарована книга – це величезний вклад у чиюсь долю. А з тисячою ми можемо допомогти цілому поколінню дітей прифронтової зони України. Зроби добро. Подаруй дитині книгу.